Привіт! Я тітонька Дарина, книжечок у мене повна торбина, і сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістала книгу Олександри Орлової «Чотири князівни». Я зачитаю вам невеличкий уривок з глави «Шкоринка хліба». Настя сидить із сестрами та служницями у великій світлиці. Усі, крім неї, маленької Анни, займаються вишивкою. Агата і Олісава гаптують золотом образи Богоматері, а служниці оздоблюють візерунками княжий одяг. Здається, все як і завжди. Однак дівчата не жартують між собою і не співають пісень. Уже декілька днів у палаці тільки на позір усе як зазвичай: сніданок, обід, вечеря, навчання і рукоділля. Але найсправді все змінилося. Зі сходу на Київ напали печеніги. Їхній укріпленій частині Києва нічого не загрожує. Вона ж бо розташувалася на високому пагорбі й обнесена валами та міцним частоколом. У світлицю заглядає княгиня Ірина і тихим голосом пояснює, що, тікаючи від ворогів, люди не встигли узяти із собою ніяких запасів їжі, а княжа родина нині має про них подбати, передати численні простягнуті руки хліб. А печеніги чудовисько? Раптом запитує Настя. Так, озивається Олісава і вайлувато походжає кімнатою, вдаючи печенігів. У них є роги і хвости, а ще ось такі носи. Вона задирає пальцем кінчик носа і рохкає. Анна заливається сміхом, а Агата тільки хитає головою. Не слухай цю фантазерку, Настю, озивається старша сестра. Вони звичайні люди. Але чому вони на нас напали? Допитується Настя. Бо хочуть відібрати нашу землю, пояснює їй княгиня. А хіба у них немає своєї? Є, Люба. Хіба вони там не поміщаються? Звісно, поміщаються, але прагнуть мати більше. Через це часто відбуваються війни. Хтось нападає, а хтось має боронитися. Краще б пекли хліб, вирішує Настя. Княгиня здивовано зводить брови, аж раптом у двері стукають. Це охоронець приніс звістку, що військо Ярослава перемогло печенігів і князь повертається додому. Сестри сміються й обіймаються, а серце Насті, як ніколи, радісно гупає в грудях.
Я впевнена, що ми дуже скоро почуємо звістку, від якої наші серця наповняться радістю і щастям, звістку про нашу перемогу. А якщо у вас виникло бажання прочитати всю книгу про донечок Ярослава Мудрого, завітайте до бібліотеки «Юний читач».